Що буде після цього трешу з Росією та Україною? Ну, по-перше, злидні, економічний колапс, руйнування системи Ж К Х, руйнування самої системи республіки. Е, чи буде відновлення українських домівок процентів на десять? От, Україна вже банкрот офіційно, її нічого не врятує. До дві тисячі сотого року українці вимруть усі. Частина, більша частина вийде назавжди за кордон, і це не змінити. Бо вже частина, більше половини не хочуть жити в цій країні після так званих подій двадцять четвертого лютого. От і все. І двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. От і все. Тому якось так. Ця республіка сама навіть себе не врятує, її нічого не врятує. Політичний, економічний колапс є гарантований. Чи врятують гроші, конфісковані Російської Федерації? Не врятують. Ніяк. Ви не досягнете ніколи тих результатів, які були при Януковичі чи Кучмі. Ніколи. Бо ви на цього не здатні. От і все. Бо у вас рівень інтелекту нижчий, ніж у них, щоб чимось керувати. От і все. А що стосується Бубочки, ну, якщо він піде ще на один срок, а потім його люди ще будуть переобиратися, ну, до дві тисячі п'ятдесятого року тут не, не будуть чого робити. От і все. Буде укріплення диктатури. Зелебобіки мовчать про те, що прийняти диктаторський закон сорок один сорок два, от, який обмежує не тільки рухи українців. Взагалі, згідно цього законопроекту, не можна буде встати з ліжка без дозволу уряду. Але ж вони ж, гей, ці дебіли навіть не читали цей закон. Я читав, зробив юридичний аналіз. Скоро юридичний аналіз буде на YouTube каналі. Тому підписуйтесь на це відео і на канал, репостіть.
Це відео в топ-тренди Ютубу і каналу. Зробимо їх разом, українську та російську пропаганду помножимо на нуль. Арестовича, Жданова, Стерненка, Гончаренко, Порошенко, Офіс президента, Скабєєву, Соловйова та інших пропагандонів та її чоловіка. От і все. Якщо ви думаєте, що є якісь майбутнє для Республіки Україна, ні, лише розвал, смерть і повалення конституційного ладу через смерть українців в цілому в майбутньому. Тому жодного майбутнього не існує для українців, окрім смерті. Це буде країна кладовищ, пам'ятників, заражена почва та вода. Все. Та пустеля. І більш нічого. Жодного процвітання не буде. Ще ніхто, повторюю, ті, хто там пишуть негативні коменти, як я смію, там я агент Кремля. Ще раз вам повторюю, що закони фізики ще ніхто і статистики ніхто не зміг змінити. Спробуйте змінити закони термодинаміки, вам сподобається, не зможете. Навіть обійти їх не зможете. Закони термодинаміки ще ніхто не обійшов. І закони фізики. Закони фізики гласять і оголошують, що українці всі вимруть, а Республіка Україна зникне з карти світу. От і все. А жити тут ніхто не буде, тому що сама почва буде отравлена трупами українців. От і все. На неї, на ній не можна буде будь-що вирощувати, не можна буде. Через якихось п'ятдесят-сімдесят років. От і все. Якщо українців залишиться до дві тисячі сотого року хоча б сто тисяч, це ще як не йшло. Але і робити сто тисячам тут не буде чого. От і все. Коли у ваших містах та селах, взагалі, в будь-яких мегаполісах залишиться один врач, лікар так званий, одна медсестра, одна клінічна лабораторія, то робити тут буде нічого взагалі, якщо буде один лікар на місто. І один роддом, який буде дихати на ладан. От і все. Тому майбутнього в Республіці Україна не існує. Ну, як і не існує майбутнього і Росії, Білорусі. Це розвал та знищення цих народностей. Але справа в тому, що ми скоріше розвалимося, а вони пізніше. От і все.
Якось так. Ну, може, однаково розвалимося і все. І ніхто там на території України, на території Білорусі і Р Ф не буде проживати, тому що трупи будуть засмічувати почву. І там жити не можна буде. От і все. Це все буде країна кладовищ, трупів і пам'ятників. От і все. Природа переможе. Закони фізики ніхто не відміняв. Тому палайте в коментарях, я чекаю. Як кажуть, все буде Україна, я скажу, все буде Дарвін. Дарвін переміг. Дарвін переможе. Фізики Ейнштейн переміг, Ейнштейн переможе. Закони термодинаміки перемогли і перемагають, і вас переможуть. Нічого змінити не можна. Не палайте. Ви програли мені. Я вас попереджав чотирнадцять років. От. Попереджав, ви не чули. Ну що ж, я все одно виграв. п'ять мільйонів вже поїхали. От. Більше п'яти мільйонів. І ще поїдуть після війни, так званої, якої нема. Юридично. Тому що війни юридично не існує. А ви все стверджуєте, що є війна. Документик є у вас, що є війна? Нема. І не буде. О. А коли бандити із З С У прийдуть до чиновників, дайте мені пільгу, а вони скажуть, так війни не було, іди нахер. І правильно зроблять чиновники, молодці. Класно, президент зробив злочинців із З С У двічі. <laughs>